В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні, з ласки Божої, дорогі во Христі, брати і сестри, ми з вами дочекалися вкотре недільного святочного дня і завжди розмірковуємо перед відходом з храму над місцями Святого Письма, які почули сьогодні або кожного недільного чи святочного дня за богослужінням. Знаєте, людина, якщо старається жити життям духовним, то вона мимоволі рано чи пізно прийде до одного запитання. Який сенс мого життя? Яка мета перебування мого тут на землі? Ми бачимо і усвідомлюємо, що людина не живе вічно, що приходить час і свічка земного життя людського догорає. Когось передчасно, когось несподівано, когось у старості літ, по-різному. Смерть, ця непрохана гостя, відвідує людей. Говорю це для того не тільки тому, що ми щойно відслужили парастас за спокій померлих рабів Божих, а й тому, що сьогодні чули євангельську науку про, про смерть, про те, що чекає людину за порогом вічності, за порогом смерті. Сьогодні ми чуємо історію про багача і Лазара. І думається е, людині, що, напевно, от все зрозуміло, багатий був і тому попав у пекло, бо багаті – це такі люди, які нехтують Богом, вірою, моральними принципами. Ну, з ним все зрозуміло, що про нього говорити. А ось Лазар страждав і через це успадкував те блаженне лоно Авраама. Але знаєте, дорогі во Христі, брати і сестри, не все так просто, не все так однозначно. Церква знає в своїй історії багато таких людей, які мали фінансовий ресурс, і це не стало їм завадою успадкувати вічне і блаженне життя. Тобто не багатство біда, а уповання на нього, як кажуть святі отці. Це має навчити і нас, щоб Господь одного разу не сказав нам: ось ти безумний. Бо сьогодні ми чуємо притчу про багача і Лазара, а ми про багатіїв Святого Письма довідаємося сьогодні не перший раз. Чимало ми про них чуємо. Є інша євангельська історія про нерозумного або безумного багача. Він теж собі жив, як хотів, але ось приходить смерть, і вона все розставляє на свої місця. Знаєте, коли ми розмірковуємо над цим, то дуже часто можна почути в суспільстві від людей, від пересічного християнина навіть, що ну, ніхто звідти не повернувся, ми не знаємо, ніхто нам не розказав. Сьогодні Господь розказує усім нам, розказує, що може очікувати кожного із нас. І знаєте, дорогі во Христі, брати і сестри, апостол Павло в одному із своїх послань каже: усе, що написано вам раніше, написано вам на повчання. Тобто, читаючи Святе Письмо або слухаючи його в храмі, ми розмірковуємо над ним, щоби з нами такого самого не сталося. Чи застраховані ми від долі багача?
Ні. Ви скажете, я не вважаю себе багатою людиною. А знаєте, статистика говорить про те, що навіть мільйонери кажуть, що я не вважаю себе багатшою людиною, бо є мільярдери, вони багатші, є хтось завжди багатший. Але справа тут не скільки у грошах, які, які ми маємо. Хтось має автомобіль, хтось не має, і той, хто не має, дивиться на того, хто має, як на багача. Справа тут не в кількості грошей, а в нашому відношенні до них. І ось е, чому заслуговує того місця, де плач і скрегіт зубів, де велика прірва, яку не можна ніколи перейти, каже євангелист, саме багач. Причина одна – те, що він допустив біля своїх воріт оцього нещасного Лазара. Не те, що він там жив, а його плачевний стан. Він йому не допомагав, він ним нехтував, а вірніше сказати, він не звертав на нього ніякої уваги. Змоделюємо ситуацію по-іншому. Подивімося, наприклад, допустимо собі гіпотетично, що цей багач, маючи фінансовий великий ресурс, чуємо, як він одягається у порфіру і вісон, такий одяг царів, хоче з вигляду виглядати як цар, має що їсти, має вдосталь що їсти. Що йому заважало поділитися з цим бідняком, з цим Лазарем? Змоделюємо таку ситуацію, що, наприклад, час від часу цей багач каже своїм слугам: підіть, приведіть того Лазара, того нещасного чоловіка, який вкритий струпами, якого пси лизали його рани. За словами святих отців, де людина не виявляє милосердя, там нам у науку тварина, яка виявляє милосердя. Людина нехтує, багач нехтує Лазарем, бідняком, а ось тварина приходить і лиже його рани, виявляє милосердя. І ось саме через це, що він допустив, зігнорував оцього Лазара, він терпить отаку вічну муку. І каже йому Авраам: ти отримав все своє за життя. Тобто ми маємо збагнути, ми тут на землі тимчасові люди, ми подорожні тут на землі. Своїм земним життям ми або заслужимо вічне життя, або ні. І ось потрібно старатися, дорогі во Христі брати і сестри, життя прожити так, щоб земним життям заслужити вічне життя. Бо за гробом людина не може нічого вже вдіяти. Як ми бачимо з євангельської цієї історії, людські очі за гробом розкриваються. Багач, звідки він знав Авраама? Той жив набагато раніше від нього. Тоді не було ні фотографій, ні відео, він не міг подивитися, хто такий Авраам. Але він своїми духовними очима, які після гробу, після смерті відкрилися, він пізнає Авраама і усвідомлює, хто це такий.
І просить його допомоги. Але Авраам що каже? Неможливо, між вами і нами велика пропасть стоїть, що навіть ті, які би хотіли прийти сюди відти до, до нас, не переходять. Він просить послати Лазаря, щоб той умочив палець у, у воду і прохолодив його уста. Думається мені, дорогі во Христі брати і сестри, що люди, які за гробом не можуть повпливати вже на себе, то Господь з великого свого безмежного милосердя дає можливість нам вплинути на їхню загробну участь. Яким чином? Коли ми творимо молитву за них, коли ми творимо милостю в їхнє ім'я, коли ми не забуваємо про них, людина живе доті, поки живе пам'ять про неї, каже народна мудрість. Дійсно, так і є. І якщо ми не забуваємо їх, якщо наша любов, як я люблю повторювати, не завершується з закриттям гробової труни, а вона не завершується, бо ми пам'ятаємо наших рідних і близьких, ми дуже часто плачемо, сумуємо за ними. Господь каже, я не є Бог мертвий, але Бог живих. Люди помирають, так. Ми створені з землі, земля єси в землю підеш, каже Святе Письмо, але маємо безсмертну душу. І ось я говорю вам це для того, щоб нам усім збагнути, що нас очікує вічність, але щоб вона була блаженною, щоб вона була щасливою, потрібно жити на землі правдивим життям. І ось сьогоднішня історія саме про це і говорить. І це не означає, що ми маємо бути вкриті струпами, як Лазар, що ми маємо бути е, бідняками. Ні, зовсім не про це історія. Е, історія про те, як ми віднесемося один до одного. Дуже часто Господь каже, все, що ви зробили одному із найменших братів моїх, ви мені зробили. Якби цей багач зробив милосердне діло неодноразово щодо Лазаря, думається мені, і здоровий глузд нам підказує про те, що він би не успадкував оце таке плачевне місце, де плач і скрегіт зубів. Бачимо, що він ще був не до кінця втраченою людиною. Бачить, що не може вже своє життя виправити. Що каже? Пошли Авраама у дім батька мого, бо я маю п'ять братів. Він знає, дуже добре знає, як вони живуть. Вони живуть так, як жив він, нехтуючи моральними принципами, Богом, вірою, загробним життям, нехтуючи. Він хоче, можливо, хоч би і їх спасти. Що каже Авраам? Відповідає йому, ні, це теж неможливо. Бо навіть якщо хтось із мертвих воскресне, вони не повірять. Каже їм, мають Мойсея і пророків закон, нехай їх слухають. Це наука для нас, дорогі во Христі, брати і сестри. Бо, знаєте, я повторюся те, що вже казав на початку, дуже часто людина може сказати, ну ніхто звідти не повернувся, хто там його знає, що там робиться. Сьогодні Господь відкриває нам завісу, привідкриває.
Що нас очікує і кого ми маємо слухати? Ми не маємо Мойсея, ми не в той час живемо, але заповіді, ті, які отримав Мойсей, вони не втрачають свої актуальності і в двадцять першому столітті. І якщо ми не будемо ними нехтувати, якщо будемо жити по Євангелію, чого хоче від нас Господь, то, звичайно, ми оминемо, самі оминемо того такого плачевного стану. І чому це дуже важливо? Напевно, думається мені, що за земного життя ви терпіли якісь скорботи, або хворобу, або якусь біль, або втрати, або щось, якесь горе переносили. Але згадайте, що це тимчасове було у вас, так само, як і радість. Коли людина досягає якоїсь мети або цілі, вона радіє. Але чи радіє вона постійно? Будує будинок, оселяється, дуже тішиться, дуже тішиться, бо бачить плід своїх рук і тішиться. Але проходить час, і ця радість минає. Купляє якийсь автомобіль, тішиться спочатку, а потім пропадає ця радість. Воно вже хоче, задивляється на ще якийсь дорожчий. Тобто, от земне життя, воно короткотривале, може дати нам радість. Так само, як і біль. Якщо ми оберемо вічне блаженство чи вічний біль. І якщо нас болить, то це тимчасово. Уявіть собі, що таке може бути вічна мука. Саме від цього нас застерігає сьогодні Господь, щоб ми не наступили на ці граблі. Навчимося, як із багача, так і з Лазара. Винесемо урок з сьогоднішнього євангельського читання, щоб і нам не прийти на те місце муки. Бажаю кожному із нас прожити так життя, щоб те місце вічної муки оминути, а оселитися на лоні Авраамову. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!